7 березня до своїх родин з ворожого полону повернулися 130 захисників України. Це воїни ЗСУ, нацгвардійці, прикордонники, 126 захисників та 4 захисниці. Про це повідомив очільник Офісу президента України Єрмак. Серед них 87 захисників Маріуполя, 71 з яких із Азовсталі. Також повернулися взяті у полон в районі Бахмута та Соледара. Загалом 35 людей з Донецького напрямку. Це результат роботи Об'єднаного центру з координації пошуку та звільнення військовополонених, який виконав рішення Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими.
Слава Україні!